Якби ви забрали би всю рідину із вашого мозку і розклали би його на складові поживні елементи, що б ви там знайшли? Більшість би ваги дегідрованого мозку приходилася б на жири, вони ж відомі як ліпіди. А в залишку ви б знайшли протеїни та амінокислоти, також там би були б сліди мікронутрієнтів та глюкози. Мозок – це, звісно, щось більше, ніж просто сума живильних елементів, але кожен компонент має різний вплив на функціонування, на розвиток, на настрій та на енергію. Тож ця апатія після обіду чи опівнічна активність, яку ви, можливо, колись відчували, може бути результатом впливу їжі на ваш мозок. Серед жирів вашого мозку головними є омега три та шість. Це незамінні жирні кислоти, які пов'язані із запобіганням дегенеративного стану вашого мозку, що обов'язково виникає після дієт. Тож споживання омега-наповненої їжі, такої як горіхи, злакові та жирна риба, необхідні для створення та підтримки клітинної мембрани. І якщо омега – це хороші жири для вас, то довгострокове споживання інших жирів, таких як трансжири та насичені жири, ставить під загрозу здоров'я вашого мозку. В той же час білки та амінокислоти, які є будівельними блоками поживних речовин зростання та розвитку, маніпулюють нашими відчуттями та поведінкою. Амінокислоти містять сигнали до нейротрансмітерів, хімічні повідомлення, які передають сигнали між нейронами, можуть впливати на такі речі, як настрій, сон, концентрація та навіть на вагу. Вони – це основна причина того, що ми спокійніші після великої тарілки спагетті чи занепокоєніші після страви, багатої на протеїни. Складні комбінації елементів їжі можуть стимулювати клітини мозку і вивільняти такі хімічні елементи, як норепінефрин, дофамін чи серотонін. Та шлях клітин до мозку є дуже складним, і амінокислотам доводиться змагатися за успіх. Дієта із ряду певних продуктів допомагає підтримувати збалансовану комбінацію мозкових передавачів та втримувати настрій від різких змін. Як і інші органи вашого тіла, мозок також отримує вигоду із постійного живлення мікронутрієнтами. Антиоксиданти в фруктах та овочах змушують ваш мозок боротися із вільними радикалами, які руйнують клітини мозку та дають йому можливість добре працювати довгий період часу. Без сильних мікронутрієнтів, таких як вітамін бе шість, бе дванадцять та фолієва кислота, наш мозок був би чутливим до хвороб мозку та психічних захворювань. Незначна кількість мінералів заліза, міді, цинку та натрію також є вирішальною ланкою для розвитку мозку та пізнавальних здібностей. Для того, щоб мозок ефективно трансформував та синтезував ці важливі нутрієнти, йому потрібно дуже багато палива.
І хоча людський мозок займає лише два відсотки всього тіла, він використовує понад двадцять відсотків усієї енергії. Більшість енергії приходить від карбогідратів, які наше тіло перетворює в глюкозу чи цукор у крові. Фронтальні долі головного мозку такі чутливі до вкраплень глюкози, що зміна в психічному функціонуванні є одним із основних сигналів дефіциту поживних речовин. Якщо припустити, що ми будемо споживати глюкозу регулярно, як цей особливий тип вуглеводів буде впливати на наш мозок? Вуглеводи бувають трьох типів – крохмаль, цукор та волокна. В той же час на етикетках продуктів вони зібрані в один великий вуглевод, де співвідношення підгруп цукру і волокон досить сильно буде впливати на реакцію мозку та тіла, а також на його відповідь. Високі глікемічні продукти, такі як білий хліб, спричиняють швидке вивільнення глюкози в кров, але потім настає провал. Рівень цукру в крові падає вниз, а разом з ним наш настрій та концентрація. З іншого боку, овес, зерно та бобові мають повільніше вивільнення глюкози, що забезпечує стійкіший рівень концентрації. Для тривалої потужності мозку вибір між продуктами, багатими на поживні речовини, грає вирішальну роль. Коли справа стосується того, що вам вкусити, прожувати чи ковтнути, ваш вибір має прямий та довготривалий вплив на найпотужніший орган тіла.